Однорукі бандити повертаються. Черговий гральний заклад виявили на Прикарпатті. На цей раз в Коломиї, поблизу тамтешньої автостанції. Ось у цьому приміщенні. Зовні, наче точка продажу лотерейних квитків, та всередині підпільне казино. У напівтемряві гральні автомати, так звані однорукі бандити. Загалом правоохоронці вилучили дванадцять апаратів, усю документацію та виручку за день – понад двадцять тисяч гривень.
Ми зафіксували і клієнтів, і надання, факт надання гральних послуг, і вилучення цих всіх грошей було здійснено відповідно до чинного законодавства. Тобто тепер, якщо особи, які вчинили цей злочин, спробують уникнути кримінальної відповідальності, їм прийдеться добре подумати, яким чином вони зможуть опровергнути добуті нами докази.
Скільки всього клієнтів навідувалося до закладу, невідомо. У прокуратурі кажуть, цей зал функціонував понад місяць. Адміністраторам та власникам нині загрожує штраф до шістсот вісімдесяти тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. Загалом на Прикарпатті від початку року викрили понад сімдесят підпільних азартних залів. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.